Як давно ви купували диски? Напевно, ще до ери інтернету. А якихось 5-10 років тому популярність і статки музикантів напряму залежали від ваших покупок. Сьогодні Гутен підбиває топ-5 альбомів, що купували найшвидше і найчастіше в історії світової музики. На п'ятому місці альбом Bat Out of Hell американського рокера Meat Loaf. І хоча видання Rolling Stone нагородило платівку лише 343 місцем у списку 500 найкращих альбомів усіх часів, диск розійшовся тиражом у 43 мільйони копій. Ви пам'ятаєте фільм «Тілоохоронець» з Кевіном Костнером та Уітні Х'юстон? Якщо ні, то ви точно колись чули «I Will Always Love You». Цей мегахіт увійшов до збірки саундтреків попередньо згаданої стрічки. Платівку купили більше ніж 44 мільйони разів. І саме тому The Bodyguard Original Soundtrack Album опиняється на третій сходинці топу від Guten Morgen. The Dark Side of the Moon – восьмий студійник Pink Floyd. Платівка, що була записана 1973 року на легендарній студії Abbey Road, стала найпопулярнішою за усю історію бенду. Більше ніж 45 мільйонів копій і третій щабель нашого рейтингу. 49 мільйонами копій розійшовся диск Back in Black австралійських рокерів AC/DC. 131 тиждень протримався у чарті платівок Billboard. І це далеко не єдині вражаючі цифри, пов'язані з 22 рази платиновим альбомом. 42 хвилини класичного хеві-металу і є другим найпродаванішим альбомом в історії музики. 9 треків, які перевернули світову музичну історію. Більше ніж 110 мільйонів проданих платівок зробили Майкла Джексона володаром найуспішнішої та найпопулярнішої платівки усіх часів. Цим творінням ми і закриваємо наш топ. А вам щодня бажаємо відкривати лише якісну музику.